Тепер дуже слухайте уважно. Путін нагадав йому в автомобілі про його добре знайомого Джеффрі Епштейна і передав Трампу флешку з так званими файлами Епштейна, щоб освіжити президенту США пам'ять тих часів. Зауважу, в 2005 році спецслужби Російської Федерації проводили в Сполучених Штатах Америки операції, які називаються «Медові пастки». Одна із них була в будинку за адресою Ель Брильо Вей 358 у місті Палм-Біч, штат Флорида, який належав одному з найвідоміших фінансистів Сполучених Штатів Америки, педофілу Епштейну. Зауважу, що педофілом був і сам Путін. Послухайте трошки далі. Оперативною службою КДБ, Служба внутрішньої безпеки, було встановлено і документально зафіксовано на камеру, як молодий офіцер КДБ Путін займався педофілією.